П'ятниця, п'яте травня. До вашої уваги головні події з життя Хмельницького станом на шістнадцяту. Вітаємо! Алею героїв висадили сьогодні на території В П У номер одинадцять міста Хмельницького. шістнадцять хвойних дерев стали символами пам'яті про випускників навчального закладу, які віддали життя у боротьбі за Україну. Один із героїв загинув під час Революції Гідності, семеро впродовж російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року.
Символізують Україну, наших захисників. Щоб люди їх не забували, щоб завжди пам'ятали, що вони нас захищали.
Вони будуть символізувати нам тих героїв, які загибли, щоб ми могли жити далі і навчатися.
Наші випускники, які сьогодні ми вшанували пам'ять, вони хотіли жити, вони хотіли працювати, вони хотіли творити. Але, на жаль, ціна велика, ціна сьогодні перемоги дуже велика. Ми дійсно вшановуємо наших захисників, які поклали своє життя, і вони вічно будуть жити в нашій пам'яті. Шановуючи ту пам'ять, ми даємо приклад нашим учням.
Ремонт тротуару розпочався на вулиці Будівельників у мікрорайоні Гречани. Це дорога, що веде до речового ринку. Щодня користуються нею і люди з порушеннями зору, які працюють на підприємстві УТОС. Фірма-підрядник планує відремонтувати понад півтори тисячі квадратних метрів пішохідної доріжки.
На вулиці Будівельників маємо суттєво зношені тротуари, маємо суттєве зношене дорожнє покриття. Дорожнє покриття поки ремонтуватися не буде, капітально буде підтримуватися в проїжджому стані поточними ремонтами, а тротуар відремонтувати треба і треба було вже досить таки давно. Це пов'язано з тим, що тим тротуаром користується дуже багато погано зрячих людей, які ходять на роботу в Хмельницький УТОС. Буде замінено понад півтора тисячі квадратних метрів покриття. Старе зруйноване замінене на нове з бруківки. Також буде облаштовано майже сто п'ятдесят квадратних метрів тактильної плитки. Вартість робіт близько двох мільйонів чотириста тисяч гривень. Розпочали роботи в перших днях травня, ну і плануємо, що у червні об'єкт буде здано в експлуатацію і люди зможуть з ним безперешкодно користуватися.
Чотири фонтани запрацювали у Хмельницькому. Водограї увімкнули у дендропарку, на площі Свободи, на Привокзальній площі та у сквері імені Шевченка. Наразі вони працюють з дванадцятої до двадцять першої години. Ще два фонтани у парку імені Чекмана та Каскадний із кулею біля кінотеатру імені Шевченка запустять у червні, адже вони потребують ремонтних робіт, повідомили в департаменті інфраструктури.
Лазерний інтерактивний тир відкрили у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Його придбали за власні кошти для вивчення предмету «Захист України». Вартість сто п'ятдесят тисяч гривень. Студенти і викладачі закладу відпрацьовуватимуть на тренажері вміння стріляти з автомата Калашникова і пневматичного пістолета «Берета».
Інститут працює, інститут волонтерить. Ми маємо з числа наших студентів п'ять загиблих героїв. Сьогодні ми відкриваємо лазерний сучасний інтерактивний тир. Одночасно тут може перебувати одна академічна група чисельністю до тридцяти студентів. Навчальні заняття відбуваються в контексті вивчення дисципліни «Захист України», враховуючи сучасну потребу вміння володіння зброєю, однозначно, що заняття в тирі будуть відбуватися для всіх студентів, всіх академічних груп, всіх спеціальностей. І також, безумовно, для наших викладачів, для наших працівників. Наш тир відчинений безкоштовно для учнів загальноосвітніх шкіл міста Хмельницького.
Як допомогти тим, хто став жертвою сексуального насильства під час війни? Про це говорили у Хмельницькому під час презентації проєкту «Вистоїмо разом». У його рамках представники влади, громадських організацій та правоохоронці співпрацюватимуть, аби покарати зловмисників та допомогти постраждалим реабілітуватись. Проєкт впроваджують у чотирнадцяти областях України за підтримки Європейського Союзу.
Вистоїмо разом, тому що ну, цими словами насправді проєкт про те, щоб вистояти в цій війні, про те, щоб співпрацювати з різними людьми, організаціями, інституціями, щоб була справедливість по відношенню до тих жінок і чоловіків, які є постраждалими від різних форм насильства, пов'язаного з війною. Ну і в нашому випадку також фокус буде на сексуальному насильстві. Росія взагалі використовує тему сексуального насильства як ще одну, ще один вид зброї в цьому конфлікті, для в цій війні, для того, щоб залякувати людей.
У міській дитячій лікарні вперше прооперували маленьких пацієнтів із вродженими вадами серця. Втручання провели дітям з відкритою артеріальною протокою. Це наші медики зробили спільно з фахівцями науково-практичного медичного центру дитячої кардіології та кардіохірургії МОЗ України. Представники установи вже кілька разів відвідували Хмельницьку міську дитячу лікарню. Вони не тільки діляться досвідом з місцевими медиками, а й консультують пацієнтів. Під час крайнього візиту, крім проведення двох хірургічних втручань, надали консультації понад півсотні дітей.
Фотовиставку «Нам для життя потрібні кольори» відкрили у Хмельницькому. В експозиції представлено вісімдесят чотири світлини мисткині Ірини Хібліної. Всі виконані в абстрактному стилі. Виставку можна переглянути у музеї студії фотомистецтва до двадцятого травня.
Тут є сучасні форми друку. Світлини – це техніка шовк. А ось там в куточку, там е, акрил. Треба додавати кольори в життя, треба для того, щоб знаходитись в ресурсному стані, треба, щоб нас наповнювала гарна, добра, яскрава енергія, тому що важкого забагато.
Ці роботи, вони себе чимось притягують, так, своїми кольорами. І в наш час хочеться також, щоб сіру буденність розбавити ось цими барвами. Тому ми вирішили, щоб люди трошки переключилися, так, і подивилися ось на ці світлини, і е, трошки позитиву в їхнє життя, щоб також додалося.
Хмельницький приймає зональний етап Всеукраїнської літньої універсіади з волейболу. У нашому місті змагаються чотири чоловічі та три жіночі команди. Гравці – це студенти вищих навчальних закладів. За підсумками всеукраїнського старту буде сформовано команду національної збірної. Саме вона вирушить до Китаю на всесвітню тридцять першу за ліком літню універсіаду.
Проводяться в чотирьох зонах по всій Україні. А потім з десятого по чотирнадцяте травня у нас відбудуться фінальні змагання серед чоловічих команд, і з сімнадцятого по двадцять перше у нас будуть уже серед жіночих. Це будуть фінальні змагання, куди з'їдуться перше, друге місце зональних змагань тої і іншої зони. Так що вісім команд буде у нас присутньо на фіналі. За всі роки універсіада допуск спортсменів до змагань був по першому розряду. Це тільки лише в цьому році трошечки змінені умови, ну, в зв'язку з військовими діями, в зв'язку з тим, що дуже багато спортсменів виїхало у нас і за кордон, і так далі. Тому у нас на сьогоднішній день просто обмежень немає в видах спорту по розрядності спортсменів. Ну, а спортсмени у нас є тут і майстри спорту України, і майстри спорту України міжнародного класу.
Більше новин у вечірньому випуску, він вже о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!